Дезертирство чи самовільне залишення військової частини або місця служби. За самовільне залишення військової частини або місця служби з метою ухилення від виконання військової служби передбачено аж дві статті в Кримінальному кодексі України щодо відповідальності військовослужбовців. Які це саме статті? Це чотириста сьома стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за самовільне залишення військової частини, так зване С З Ч, а також чотириста восьма стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за дезертирство. Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, в чому саме полягає різниця між С З Ч та дезертирством і яка відповідальність передбачена за дані види правопорушень Кримінального кодексу України. В грудні дві тисячі двадцять другого року Верховний суд України виніс постанову, в якій здійснив розмежування, в чому полягає різниця між самовільним залишенням військової частини, так званим С З Ч, та дезертирством. Дезертирство – це злочин, який передбачений статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу України. Він полягає у самовільному залишенні військової частини або місця служби з метою ухилення від військової служби, а також нез'явлення на військову службу з тією самою метою, наприклад, з лікувального закладу, з переведення, після В Л К або в інших випадках. Дезертирство має дві форми. Перша полягає у тому, що військовослужбовець залишає військову частину або місце служби самовільно, без відповідного наказу та розпорядження. Друга форма полягає в тому, що військовослужбовець не з'являється у визначений законом строк та час після перебування у відпустці, після лікування, після проходження військово-лікарської комісії та в інших випадках. В першій формі дезертирство є закінченим злочином вже з моменту, коли військовослужбовець покидає військову частину або місце служби. А в другому випадку цей злочин є закінченим з моменту, коли військовослужбовець не з'явився у визначений строк, в який він мав прибути до військової частини чи до місця служби. Тут слід звернути увагу, що фактичний строк, протягом якого військовослужбовець або відсутній в військовій частині, або не з'явився протягом встановленого строку, по суті, не має значення. Тобто достатньо однієї суток, навіть кількох годин, щоб кваліфікувати дії військовослужбовця як дезертирство. Зауважу, що в Кримінальному кодексі України передбачена кримінальна відповідальність за дезертирство в період військового стану шляхом позбавлення волі на строк до двадцяти років. Кваліфікуючими ознаками дезертирства, тобто тими, які впливають на тяжкість вчинення даного злочину і на строк, визначений в Кримінальному кодексі, впливають наступні ознаки. Це вчинення дезертирства зі зброєю, вчинення дезертирства групою осіб або в умовах особливого періоду чи в період дії воєнного стану. Саме тяжким, як я вже зазначав, є відповідальність вчинення дезертирства в період воєнного стану або в бойовій обстановці. Як я вже зазначав, для кваліфікації дій особи як дезертирства Не потрібна певна кількість днів, які військовослужбовець не з'явився до своєї військової частини або покинув її самовільно. Для цього особливою кваліфікацією є саме умисел військовослужбовця. Тобто, що це означає? Це означає, що військовослужбовець мав на меті саме повністю ухилитися від військової служби, тобто з кінцями уйти з військової частини і вже туди не повертаючись. В свою чергу, С З Ч, тобто самовільне залишення військової частини, полягає фактично в тих ж самих діях. Тобто в самовільному залишенні військової частини або місця служби без відповідного дозволу з боку військовослужбовця, або ж неприбуття військовослужбовця в встановлений строк після переведення, відпустки, лікування, проходження В Л К. Для солдата строкової служби відповідальність по С З Ч починається після того, як він не прибув на місце служби строк три доби, або ж покинув військову частину самовільно на цей самий строк. Для контрактників, а також інших військовослужбовців, цей строк сягає десяти діб. І тільки в випадку, якщо С З Ч має для військовослужбовця вже повторний характер, то в цьому випадку достатньо трьох діб, щоб притягнути особу до відповідальності по С З Ч. В умовах воєнного стану відповідальність за С З Ч передбачена Кримінальним кодексом України у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. А тепер давайте розглянемо, в чому ж принципова різниця між дезертирством та С З Ч. Так, дезертирство і відповідальність, передбачена статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу України, відрізняється від статті чотириста сьомої в першу чергу тим, що військовослужбовець бажає і має намір покинути військову частину або не з'являтися в військову частину та за місцем служби назавжди. Тобто в нього є намір назавжди покинути військову частину та більше не з'являтися за місцем служби. І це основна ознака, за якою відрізняється С З Ч від дезертирства. Так як по С З Ч особа тільки на певний час покидає свою військову частину чи місце служби, або не з'являється після відпустки чи іншого перебування на лікуванні чи В Л К. Але ж дана особа, військовослужбовець, має намір повернутися до військової частини і не має наміру повністю ухилятися від проходження військової служби. І це основна відмінність. Таким чином, слід зробити висновок, що в основному С З Ч від дезертирства відрізняється тим, що особа військовослужбовець не бажає повертатися до військової частини в випадку дезертирства. А при С З Ч він все-таки має намір повернутися до військової служби та своєї частини. Тобто, наприклад, якщо ви вийшли з військової частини, наприклад, купити собі цигарок чи за інших потреб без наявності відповідного дозволу і загубилися на три дні, але ж ви маєте намір повернутися, то це буде кваліфіковано як С З Ч. Якщо ж ви покинули військову частину і ще, не дай Бог, з е, військовою зброєю або групою осіб, і в період ще й військового стану, який наразі введений в Україні, і не маєте наміру повертатися, це буде з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кваліфіковано як дезертирство з відповідними наслідками. Тому я від себе надам рекомендацію, що в випадку, якщо ви перебуваєте в відпустці і у вас виникли певні поважні причини, за якими ви не можете повернутися в військову частину в той строк, який ви е, маєте повернутися, ви в обов'язковому порядку, причому бажано в письмовій формі, зобов'язані повідомити своє командування про поважність ваших причин. Тобто, якщо, не дай Бог, у вас захворіла родина, дитина, батько, мати, в зв'язку з чим ви не можете вчасно повернутися до військової частини, ви зобов'язані написати відповідну заяву, рапорт і направити його листом по пошті, по електронній пошті, на Viber, месенджер до свого командування. Причому бажано навіть продублювати безпосередньому командиру і командиру військової частини, де ви проходите військову службу. Або якщо ви захворіли, причому ви бажано додати відповідні підтверджуючі документи, тобто в даному випадку або лікарняний, або інший документ, який підтверджує, що ви саме з поважних причин не з'являєтесь в військову частину чи за місцем служби у встановлений строк. І це буде потім враховано, навіть якщо з боку командування буде якимось чином ініційовано процедуру притягнення вас до відповідальності по С З Ч, то ваш адвокат за наявності відповідних доказів доведе вашу невинуватість в даному випадку. І звертайте на увагу, що це треба робити в будь-якому випадку. Слід звернути увагу, що відповідальність за С З Ч чи дезертирство передбачена тільки для військовослужбовців. Тобто особи, які, наприклад, ухиляються від прибуття в Т Ц К чи не прибули за відповідною повісткою в Т Ц К, вони не можуть бути притягнені за даними статтями до кримінальної відповідальності. Ці особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за статтями триста тридцять п'ятою, триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, які передбачають відповідальність за ухилення від призову на військову службу, або за статтею триста тридцять сьомою Кримінального кодексу України у випадку ухилення участі від військових зборів чи навчальних спеціальних зборів. За це також передбачена відповідна відповідальність. Також слід звернути увагу, що тільки того, що ви зазначите, що ви бажали повернутися на військову службу, буде недостатньо для того, щоб кваліфікували ваші дії тільки як С З Ч, так як будуть перевірятися всі ваші дії. Наприклад, якщо ви покинули військову частину з е, зброєю, то я думаю, що про С З Ч тут уже не буде мати місце в жодному випадку. Якщо ж групи осіб, то це буде е, Все залежить від е, того, для чого і з яких цілей і на який строк це було здійснено. А також я звертаю увагу, що обов'язково треба отримувати відповідний дозвіл від командира. Причому бажано, щоб даний дозвіл був або як мінімум зафіксований е, в письмовій формі, або хоча б були свідки того, що командир вам надав дозвіл та наказ покинути військову частину. Так як часто трапляється те, що ви підійшли до командира, кажете, у вас там на автомобілі певні технічні несправності, і вам треба виїхати на С Т О, щоб це все відремонтувати. Він каже: гаразд, їжджай. Ви поїхали, а тут проходить перевірка, наприклад, органами військової служби правопорядку. І командир каже: а я не знаю, де він. І його слова проти ваших, відповідно, будуть означати, що ви покинули військову частину без відповідного дозволу. А якщо ж у вас буде відповідний наказ командира, або хоча б ваші військовослужбовці, які проходять з вами службу, підтвердять, що командир надав відповідний дозвіл, цього не трапиться. Якщо у вас виникли будь-які питання юридичного характеру або потрібна кваліфікована допомога адвоката, ви можете звертатися до мене в коментарях під цим відео, або ж звернутися до мене безпосередньо через месенджери за контактами, які ви знайдете в посиланні під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!